Вже кілька днів поспіль Росія проводить масштабні атаки на територію України. Вона запускає безпілотники та ракети. Як ви вважаєте, яка мета цих атак? Я Думаю, що мета різна. На жаль, одна з них це показати Заходу, що він не зможе допомогти Україні. Що Росія сильна і могутня держава, яка знищить Україну. Думаю, це і є основна мета Росії знищити Україну. Ми чули, що вони анексували загалом п'ять регіонів. Якщо врахувати Крим, вони вже погрожують, що атакуватимуть Суми, Харків і можливо навіть Чернігів, адже він розташований навпроти Брянська а тижня Путін сказав, що буде нова буферна зона, і одночасно ми бачимо всі ці атаки. Звісно, там може бути і військова мета, принаймні частково. Я впевнений, що деякі з цих безпілотників спрямовані на критичну інфраструктуру та заводи. Але звичайно, багато з цих безпілотників, а також крилатих і балістичних ракет, влучають у цивільні об'єкти, вбивають мирних людей. І думаю, це саме те, чого хоче Путін. Він сказав, що якщо Захід використовуватиме так звану мову ультиматумів, як він це називає, він не прийме це, а навпаки, стане агресивнішим. І саме це він хоче показати. Водночас залишається певна надія, хоч я не думаю, що вона спрацьовує надія в Росії на психологічний ефект цих атак на українське населення. якщо збільшити кількість щоденних атак безпілотниками зі 200 до 300, саме це ми зараз і бачимо. Українські аналітики кажуть, що найближчим часом їх може бути до 500 або навіть тисяча на день. Це матиме дуже великий гуманітарний вплив, і можливо Росія сподівається, що це також матиме психологічний ефект, щоб українці перестали підтримувати свій уряд і оборону. Я Думаю, що це не спрацьовує. З того, що я бачу, я був в Україні приблизно 15 разів і не чув від українців, щоб хтось сказав: якщо Росія атакуватиме нас більше, ми швидше здадемося. Думаю, це не працює. Економіст повідомляє, що Росія готується одночасно запустити тисячу безпілотників на Україну. Наскільки це реалістично на вашу думку? Я думаю, що українські військові ще деякий час тому сказали, найближчим часом буде 500. і це реально. Росія продовжує нарощувати військове виробництво. Ми бачили кадри з заводів на шахет чи герань, як їх називають в Росії. З імечес фромдефекторіс фром до Шагіт о геран два факторіс. Вони виробляють дуже швидко ще більше і ще більше. І як відомо, Росія щодня отримує близько 640 мільйонів євро доходу від експорту ресурсів. Це дуже великі гроші, значно більше ніж всі санкції Євросоюзу та Сполучених Штатів змогли зупинити. І найбільшими торговими партнерами Росії є Китай, Індія та Туреччина. якщо дивитися на ці три країни, там поки що немає жодних обмежень: ні американських вторинних санкцій, ні німецьких чи європейських. Отже, Росія має достатньо потенціалу та фінансових ресурсів, щоб виробляти дедалі більше цих безпілотників як я вже казав, причини для їх запуску різні стратегічна, психологічна, символічна. І всі ці причини, на мою думку, важливі для Путіна. Тож він намагатиметься збільшити кількість щоденних терористичних атак безпілотниками на Україну. Що ви знаєте про можливості Росії виробляти таку кількість безпілотників. Я не можу зазирнути всередину російської промисловості, але українська армія прогнозує, що найближчим часом Росія зможе запускати по 500 безпілотників шахет щодня. Це дуже багато, на майже вдвічі більше ніж Росія могла запускати шість місяців тому. Тобто, виробництво йде на зростання, ми це й бачимо. Іншого ми не спостерігаємо. Україна завдає удари по заводах, але це має незначний вплив. Росія запускає набагато більше безпілотників і ракет, і це майже не впливає на українську оборонну промисловість якщо подивитися на все це загалом, Україна повністю знаходиться в зоні досяжності російських шахідів, крилатих ракет, Х-101 та інших ракет водночас Росія не повністю знаходиться у зоні досяжності українських ракет, приблизно перші тисяча, може тисяча двісті кілометрів. також бойові частини українських безпілотників набагато менші за ті, що ми бачили у російських останніми днями. я вважаю, що Україна намагається зменшити виробничі потужності Росії, але на мою думку, поки що це лише приблизні оцінки. Не більше 50% цих потужностей було знищено Україною. Росія досі виробляє близько 90% потрібного, має більше фінансових ресурсів і щомісяця вкладає більше в військову промисловість. Виробництво продовжує зростати. So still... Уряд також повідомляє, що в Україні може не вистачати систем Патріот для протидії балістичним ракетам під час масованих обстрілів. Яку оборонну стратегію Україні слід обрати в такому випадку? Так, я повністю згоден. Також наскільки я чув, французька газета Le Monde сьогодні повідомила, що ракети для французько-італійської системи вже закінчуються або майже вичерпані. Я Також чув, що ракети ПАК 3 найсучасніші ракети проти балістичних ракет, теж на межі вичерпання. Американці нові ракети поки не надсилають, тому Німеччина розглядає можливість передати старі ракети ПАК 2 які на жаль не можна використовувати проти балістичних ракет. Балістик пізніше спитаєте про нові іскандери. М вони і модернізуються, і ні, з одного боку краще, з іншого українська ППО погіршується. Хотів би запропонувати рішення, але не знаю, що робити, якщо ворог постійно виробляє і застосовує балістичні калібри та інші крилаті ракети. А у вас закінчуються ракети для ППО? Тож у мене справді немає відповіді. Україна дуже добре і ефективно протистоїть довготривалим камікадзе дронам. Це найкраща країна в Європі в цій сфері. Ми бачили відео зі застосуванням F-16, гелікоптерів, кулеметів, Браунінг, Джипів, мобільних підрозділів та іншої техніки, які щоденно використовують для мінімізації загрози від безпілотників шахет. Але водночас факт залишається фактом: Україна мала лише обмежену кількість систем Патріот, а також ракет «Насамс» та інших систем, і ця кількість зменшується. Вона скорочується значно швидше ніж кількість ракет у Росії, яка щодня або майже щодня запускає нові крилаті та балістичні ракети по Україні. Це власне питання математики. У вас менше засобів захисту, а в Росії більше атакуючих ресурсів. Отже, результати наступного тижня, місяця чи навіть років можуть бути ще більш гіркими.